Онлайн-платформа «Фермер».
В нього буде вибір або зайти на 10 сайтів, подивитись ціни, або зайти до нас, знаючи, що там буде дешевше.
Тобто ви своєрідний такий аграрний український Амазон. Да?
Дуже грубо кажучи, так, поки що Амазоном дуже б хотілося стати, але це в подальшому. Але так, тобто наша мета – це дійсно їм допомогти підібрати для себе найоптимальніші умови по товарам.
Техніки, мінеральних добрив, паливно-мастильних матеріалів, іншої там продукції, яка повинна продаватися для фермера.
Угу.
І ви також берете, кажете, що ми розміщуємо продукцію на нашому сайті, в разі продажу ми там маємо певний якийсь відсоток.
Угу. Ні, там взагалі інша бізнес-модель. Навпаки, нам постачальники пропонують знижки для того, щоб саме їхні товари продавались, тому що вони розуміють, що у нас є декілька постачальників їхньої ж продукції.
Друзі, всім привіт! У нас черговий випуск подкаст з адвокатом Ігорем Ясько «Реалії українського бізнесу. Нові можливості». І сьогодні у нашій бібліотеці Київської школи державного управління імені Сергія Нижного Анна Бендерська, це керівник напрямку агроплатформи FERM. Чим займається платформа, як займається, що вона робить і як допомагає бізнесу, і як запускається новий стартап в Україні в період війни. Анна, привіт!
Привіт.
Радий бачити тебе.
Навзаєм.
Дякую, дякую. Агроплатформа FERM. Про що це на даний момент і яка мета у агроплатформи FERM?
Хочу наголосити, що ми є стартапом, тому що це дуже важливо. Наша головна мета – це створити велике онлайн-рішення для фермерів, де ми зібрали всі необхідні товари та послуги для їх роботи. І головна мета – це в тому, що фермер дійсно займався тією справою, в якій він професіонал, а все додатково ми йому допоможемо.
Таке питання. Онлайн-платформа «Фермер». Наскільки мій досвід свідчить про те, що фермери, вони досить непроактивно займаються вивченням онлайн-сервісів, доповнень, додатків якихось цих всіх інших. Яким чином ви доносите і повідомляєте фермерів, що є така онлайн-платформа?
В нас є і офлайн-менеджери, це дуже важливо.
Так.
Не тільки ми заточені під онлайн, але це головна наша мета. Це особисті зустрічі з клієнтами в регіонах. Окрім цього, ми активно приймаємо участь в Дні поля, де фермера можуть з нами познайомитися. Ми цей рік були і Вінниця, і Тернопіль, і Київська область, дуже багато заходів. В нас є великий штат кол-центру, дівчата, які телефонують, розказують, пропонують і знайомлять фермера, да, з новими можливостями. Ну, також це соцмережі, реклама, тобто тут вже все більш по стандартному, так сказати.
Ви прийняли рішення, ваш інвестор прийняв рішення запускати такий стартап в Україні.
Фермери не проактивна, повторюється, аудиторія. Мета – це зробити українських селян, українських фермерів, агроринок багатшим, усвідомленішим, обізнанішим. Чи що ви пропонуєте? От ви пропонуєте, ви хочете продати певні якісь послуги, продукцію, товари там і так далі. Що ви пропонуєте на своїй платформі для агробізнесу?
В нас зараз близько 24 напрямків, але до кінця наступного року їх буде 38. Як я й сказала, да, все в одному місці для фермера. Якщо ми говоримо за товари, це насіння, добрива, засоби захисту рослин, техніка, обладнання, дрони навіть є в продажу і в оренду, як послуг, так? Шини, мастила, запчастини, тобто все, що треба. Але наша мета – це не продати дорожче, не продати незрозуміло як. Ми знаємо, що є, наприклад, якийсь товар. Він може бути в 5, в 10 постачальників. Ми відразу, перед тим, як працювати з тим чи іншим постачальником, ми їх перевіряємо, цих контрагентів, тому що ми не хочемо, щоб на нашій агроплатформі була розміщена продукція, яка не відповідає стандартам і так далі. Ми вже, да, відсіємо на цьому етапі кількість, там деяку кількість постачальників, це більше стосується дрібних постачальників. Після цього ми розуміємо, в кого воно є в наявності і по якій ціні. І наша мета – продати фермеру дешевше, для того, щоб він міг зекономити, тому що в нього буде вибір або зайти на 10 сайтів, подивитись ціни, або зайти до нас, знаючи, що там буде дешевше.
Тобто ви своєрідний такий аграрний український Амазон. Да?
Дуже грубо кажучи, так, поки що Амазоном дуже б хотілося стати, але це в подальшому. Але так, тобто наша мета – це дійсно їм допомогти підібрати для себе найоптимальніші умови по товарам. Після товарів в нас з'явилися послуги, тому що не у всіх фермерів, якщо ми говоримо за мікромалий бізнес, є там достатньо техніки, да, для уборки врожаю або для посівної. У нас є оренда агротехніки, оренда спецтехніки, якщо комусь потрібна. Якщо немає свого дрона, ми надаємо послуги з оприскування дронами, у нас є свої бригади, які можуть це зробити. Після цього ми розвиваємо це все поетапно. Після цього ми розуміли, що їм треба допомогти з продажем зерна, тому у нас з'явився трейдинг на платформі, де ми так само моніторимо ціни переробників, трейдерів, експортерів, щоб, да, розуміти, по якій ціні в його регіоні він може продати дорожче це зерно. І ось таким чином з'являлась велика кількість послуг для того, щоб ми це порівнюємо, а фермеру вже даємо готове рішення, яке для нього буде вигідніше.
Тобто ваша задача як посередників, чи як платформи, чи як, да, максимально знайти якісного постачальника товарів, робіт, послуг для фермера, перевірити його, встановити його якість, як кажуть, порядність, і потім його розмістити на своїй платформі і донести це фермеру, що, будь ласка, заходь на нашу платформу, у нас розміщені якісні товари, якісні постачальники, і купуй продукцію.
Платформа, так. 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 Так.
Тобто ми не показуємо один товар там, від 10 постачальників і так далі. Тут більше принцип інших маркетплейсів, де є товар, де є ціна, і ми знаємо, що ця ціна найвигідніша, тому що ціноутворюємо ми щодня, ми перевіряємо ціни, ми це моніторимо, тобто це все автоматизовані вже процеси, і да, фермер знає, що у нас є наявність, знає, що у нас класна ціна, може собі придбати той чи інший товар.
У вас команда заточена, вибачаю, дві команди, виходить. Одна, яка працює в сторону фермерів, інша команда, яка працює в сторону постачальників товарів, робіт, послуг.
В нас велика дуже команда, тому в нас в кожному напрямку, в кожному свої є люди, які займаються своєю роботою. Хтось ціноутворює, хтось спілкується з постачальниками, хтось допомагає продати і так далі. Тому, тобто, в кожного відділу є достатня кількість людей для того, щоб це все зробити.
Дивіться, якщо, наприклад, фермер, він завжди шукає не завжди хорошого і якісного, якщо фермер не багатий, да, от свідчить мій досвід, да, але дешевшого. І чи поступають такі замовлення, що от я б хотів би, от ви пропонуєте ціну, якість, порядність, відповідальність.
Угу.
Чи отримують таке замовлення, та мені аби подешевше, аби мені не потрібно?
Аналоги. Це підбираються аналоги продуктів по діючій речовині. Наші агрономи, які в нас є в штаті, можуть цим допомогти. Тобто є запит там на якусь, да, там на якийсь ЗЗР, але там, ну, це дорого, в мене немає коштів. Тоді підбираються аналоги, які дешевше, можливо, там менше вміст цієї речовини, але це, ну, як альтернативу, таке ми також можемо запропонувати. Ми не продаємо якийсь конкретний товар, там як якийсь там, ми не виробник, наприклад, да, там хімії чи насіння, неважливо. Тому ми не продаємо там 5 різних ЗЗРів для того, щоб клієнти купували тільки їх. Ми знаємо ринок і ми пропонуємо під запит клієнта те чи інше. І в нас на сайті він може купити як за власні кошти, так і за кредит. Тобто ми також з цим працюємо.
Цікаво, ти сказала, що ви також працюєте від фермера і в іншу сторону, що фермеру допомагаєте продати його продукцію. Яким чином це відбувається? От як ви, наприклад, встановлюєте, наприклад, фермер, умовно там візьмемо Голованівський район Кіровоградської області, да, і він хоче продати там пшеницю по певній своїй вартості. І ви йому кажете, він телефонує до вас, каже, от в мене є пшениця, я продаю по цій.
Угу.
Ви кажете, стоп, не продавай по цій ціні, є поруч така-то, така-то ціна.
Це по-іншому зазвичай відбувається. Фермер телефонує, ми знаємо, ну, каже, де він знаходиться, де знаходиться врожай, і ми йому кажемо ціна, яка є в його регіоні найвищою. І тоді він вже розуміє, підходить йому ця ціна чи ні. Або ж буває по-іншому. Він каже, там було там соняшник 28 тисяч, ринкова була в його регіоні там 24, якщо я не помиляюсь. Але, ну, немає компанії, яка купить по тій ціні, яку він хоче. Тому ми йому кажемо, які є цифри зараз на ринку. Ми можемо сказати ціну в регіоні з місця, ми можемо сказати портову ціну, ми можемо прорахувати логістику додатково, якщо в нього немає своїх авто, наприклад. І ми, тобто, пропонуємо йому різні варіанти. Так само, дивлячись від культури, нам треба розуміти якість цього врожаю для того, щоб запропонувати йому найвигідніші умови.
Цікаво. Ви берете Кошти чи чим ви берете за цей сервіс? Зараз ви, ну, стартап є інвестор. В перспективі ви хочете вийти на рентабельність, на прибутковість, щоб ця платформа Marketplace заробляв кошти.
Да, звичайно.
Якщо людина, фізична чи юридична особа, розміщується у вас на ресурсі, розміщує свою продукцію, там, товари якісь чи послуги, вони вам вже за це платять чи ще?
Угу. Ні, для фермера це безкоштовно, саме продаж врожаю. Ми додатково з фермера не беремо по таким послугам нічого.
Угу.
Фермеру є платні послуги. Звичайно, він купує товар, звичайно, ми також з цього маємо прибуток, але він мінімальний взагалі. Якщо ми говоримо за якісь інші послуги, у нас є послуги, де 100% це наші кошти. Наприклад, там ми пишемо грантові заявки, ми допомагаємо з пошуком фінансування, пишемо бізнес-плани. Тому, звичайно, це 100% наших послуг. У нас є наша, знову ж таки, бригада, вона не одна, з агродронами, де хлопці це все оприскують. Звичайно, що за це послуги команди платять. В кожному напрямку є комерція, тому що, ну, ми не благодійна організація, ми комерційна, але ми готові пожертвувати великими прибутками для того, щоб здешевити це для фермера.
Звичайно.
Але, звичайно, там десь відсоток, десь два, десь три є прибутки з кожного напрямку, я маю на увазі. Але все рівно це йдуть, ну, вигідні умови для фермера, і на товари це йдуть там ринкові, нижче ринкових цін.
А для постачальників, наприклад, техніки, мінеральних добрив, паливно-мастильних матеріалів, іншої там продукції, яка повинна продаватися для фермера.
Угу.
І ви також берете, кажете, що ми розміщуємо продукцію на нашому сайті, в разі продажу ми там маємо певний якийсь відсоток.
Угу. Ні, там взагалі інша бізнес-модель. Навпаки, нам постачальники пропонують знижки для того, щоб саме їхні товари продавались, тому що вони розуміють, що у нас є декілька постачальників їхньої ж продукції. Дуже лояльні умови, і тому ми можемо по деяким категоріям ми ще виступаємо субдистриб'юторами, тому, відповідно, від цього у нас класні ціни.
Просто ви, виходить, для любого постачальника, який заходить на вашу платформу, який, скажімо, порядний, відповідальний, усвідомлений, це ви є додатковий відділ продажів.
Так.
Да? Тобто ви просуваєте продукцію і через телефонні дзвінки, і
Телефонні дзвінки, онлайн, реклама, через сам сайт. Тому так, звичайно, це додатковий канал продажів для наших партнерів.
ваші послуги, ваш ресурс, він направлений, скерований тільки виключно на агросектор чи ще якийсь інший напрямок?
Так, це агроплатформа, але по деяким напрямкам ми працюємо з усіма сегментами бізнесу, наприклад, по грантам. Ми готові і ми вже закриваємо велику кількість напрямків. Ми моніторимо всі грантові програми, які є зараз актуальні на ринку. І коли до нас звертаються, ми можемо підсказати, проконсультувати безкоштовно про те, які грантові програми підходять під цей запит, чи є взагалі зараз ті програми, які підходять, і от допомагати різним сегментам бізнесу.
Це саме ви цим напрямком і займаєтесь.
Саме я, так, я керівник цього напрямку, і ми, от там я і моя команда, ми це все моніторимо, пишемо ці грантові заявки і допомагаємо.
Да?
Тобто ми ось там останні це і металопереробка була, і виготовлення кислот, і там дуже велика кількість. Це вже такий більший бізнес. Якщо ми говоримо про невеликий бізнес, то це можуть бути кав'ярні, це можуть бути салони краси, це можуть бути СТО, це можуть бути навіть там дитячі садочки, ми допомагали з фінансуванням. Тут дуже велика кількість напрямків, ми рахували, у нас зараз там є велика кількість вже готових рішень, або тобто ми готові закривати різні сегменти бізнесу абсолютно.
Тобто ви знаєте, наприклад, до вас звертається там підприємець там, чи товариство з обмеженою відповідальністю, які відкривати хочуть кав'ярню.
Так, або так.
І вони звертаються, кажуть, так і так, ми хочемо отримати грант під дану програму.
Да.
Яка ймовірність того, що, наприклад, ви знаєте просто вимоги організацій, які виділяють кошти, гранти, да?
Угу.
Тобто донорів, чи як вони там правильно називаються.
Донори або, ну, різні є гранти, державні гранти зараз також вони популярні, і вони продовжують, люди продовжують отримувати кошти. Тому програми є різні, від державні, міжнародні, є місцеві взагалі, є для жінок, для чоловіків, для ветеранів, їх величезна кількість. Але якщо ми говоримо найпростіше, давайте про державні гранти, бо про них вже багато хто знає, багато хто чув, і вони підходять якраз для всіх сегментів бізнесу, це 250 тисяч гривень, окрім Харківської області, бо там дають півмільйона. То якщо в людини немає негативу, таких як кредитних заборгованостей, судових якихось рішень, штрафів, там, не знаю, за перевищення швидкості, негативної ділової репутації, то те, що вона отримає, шанси там більше 90%. Ми ніколи не гарантуємо 100% отримання, тому що є багато факторів, на які я там, і там, дівчата мої, хлопці, команда не вплину, ми не можемо на це вплинути, тому гарантію ми не можемо давати, але ми зі свого боку, якщо в людини немає негативу, зробимо все, щоб людина отримала. Тобто наш відсоток отримуваності грантів – це більше 93%.
Це круто.
Але ми попереджаємо відразу про всі негативи. У мене немає на меті взяти гроші, не розібравшись, що це за фізична особа чи бізнес, просто щоб заробити, ми хочемо допомогти. Тому що ми знаємо, що карма працює, і тоді все вийде.
Ну так, да, люди ж повинні брати під якийсь проект, вони повинні, як кажуть.
Так, але буває ідея навіть. Буває, от я хочу СТО. Кажу, що ви робили? Я поки тільки хочу. Кажу, ви рахували? Ну, давайте рахувати, давайте. Порахували, о, вистачає, а це за свої кошти. І ось так також може піти. Тобто, або в нього вже є проєкт, немає коштів, да, можемо з цього боку. Тобто ми готові працювати з різними запитами. Це не є для нас проблемою абсолютно, тому і звертаються, і класно, що працює, як його називають, сарафанне радіо, що одні отримали, потім порадили сусідям, друзям і так далі.
Угу.
І люди звертаються по рекомендаціям, такий відсоток дуже великий.
А банки, банківські установи ви заводите з метою пропозиції кредитів через вашу платформу, через банки?
Так, в нас є по кредитуванню також блок, всі товари і послуги можна взяти в кредит. В нас зараз працює, ми одна з Мені здається, єдина платформа, в кого є пропозиції і для фізичних осіб, і для бізнесу. Для фізичних осіб ми підключили оплату частинами, таку як в будь-якому маркетплейсі, але от не в агромаркетплейсі.
Угу.
У нас це вже є, у нас підключені 6 банків по оплаті частинами. Це Приватбанк, Ощадбанк, Монобанк, Сенс, Банк і Глобус. Після цього ми почали долучати банки для кредитування юридичних осіб. Ми вже підписані з Приватбанком, з банком Львів. Зараз інші вже на фінальних стадіях підписання. Окрім цього, у нас є лізинг на техніку, на нову і на вживану. Вживану навіть можемо до 15 років. А це багато насправді. І також у нас є агророзсрочка для бізнесу з одним із наших партнерів, де вони дають 2 мільйона на півроку взагалі, тобто клієнт навіть не переплачує нічого, навіть такі варіанти є.
Нічого собі, круто, цікаво, да. А постачальники товарів, які у вас виставляються на вашому маркетплейсі, на вашому ресурсі, це українські постачальники товарів, там, робіт, послуг, мінеральних добрив, паливно-мастильних матеріалів, техніки і так далі.
Угу. Угу.
Чи це можуть бути іноземні компанії, які заходять в Україну і хочуть максимум додаткових продажів до свого?
Це не обов'язково українські компанії. Ми готові працювати з будь-яким бізнесом. Наші юристи готові перевірити контрагентів для того, щоб розуміти, працювати, не працювати, тому що були запити від іноземних компаній, для того, щоб ми думаємо зайти в Україну, але не хочемо відкривати представництво, а можна попрацювати з вами, щоб пощупати почву, знаєте. Тому так, ми готові. Ми взагалі відкриті до будь-якої співпраці, ну, звичайно, в рамках, да, всього адекватного. Тому ми готові. Ми співпрацюємо, ми спілкуємося з величезною кількістю контрагентів. Це може і фізичні особи, маю на увазі фермери, бізнес, які щось хочуть, ми можемо запропонувати як краще, як вигідніше, допомогти, якщо вони там навіть не знають, що їм сіяти, наприклад. У нас є запит, там от, в мене просто є там поле, там 2 гектари, що мені робити? От агрономи спілкуються для старту.
Угу.
Або ось там був маленький проєкт по переробці у фермера 4 гектара, він зараз хоче робити борошно. От він зараз думає, входити йому в цю авантюру чи не входити. Дівчата якраз там зараз прораховують це все для того, щоб показати йому всі підводні камені, всі цифри, тому що на словах це класно, але треба бачити цифри, які вийдуть там через півроку, через рік і більше.
Любий бізнес-план на бумазі хорошо працює, але тільки коли його запускають в життя, то може бути.
Бізнес-план можна ж писати по-різному. Можна писати бізнес-план, щоб отримати грант, і це одні цифри.
Звичайно.
А можна написати бізнес-план для бізнесу, і це абсолютно інші цифри.
Да.
Тому, тобто, тут ми працюємо з запитом клієнта, і ми можемо написати, знову ж таки, як позитивний сценарій, так і негативний, так і реалістичний.
Да.
Тому, тобто, ми тут працюємо і готові перераховувати все автоматично відразу для того, щоб показати всі варіанти для нього.
Ну ви ж розумієте, що ви несете певну відповідальність для того фермера, наприклад, який ви розробляєте бізнес-план. От зараз звернувся, наприклад, до вас фермер і каже, там, хочу відкрити там млин по виробництву борошна.
Так.
І прораховуєте. Ваші експерти, спеціалісти прораховують йому. Завтра фермер відкриває.
Угу.
Бізнес пішов не в ту сторону. Умовно, він заплатив вам кошти, а можливо, там по його якихось вині, по його вині бізнес пішов не в ту сторону. Чи не буде вам пред'являти претензію за те, що ви прорахували, вийшли в ринок, дали їм цю послугу, розрахували, він заплатив кошти, а потім бізнес пішов не в ту сторону, він каже: ей, йдіть сюди, будь ласка.
Є компанії, які просто віддали бізнес-план і все. Там, взявши мінімальну інформацію. Ми, коли працюємо з клієнтом, ми комунікуємо на всіх етапах розробки бізнес-плану, де ми запитуємо його цифри, якщо в нього вони вже є в його голові, там, не знаю, ціна там, продажу там, муки, там, чи, не знаю, там, чи за яку вартість він готовий закупляти сировину, наприклад.
Угу.
Ми це все чуємо, ну, ми це все собі фіксуємо, тому що нам, ну, в нього ж є якась ідея, наприклад, нам треба розуміти, що в голові замовника. А тоді ми розуміємо ринок. І тоді ми йому кажемо, це так не буде, тому що там ось-ось чому. Або буде краще, або буде гірше. Ми з ними комунікуємо. Тобто наша мета не просто віддати їм Excel або 40 сторінок бізнес-плану, або да, там, в залежності від того, що це за бізнес-план. А наша мета навчити його і розказати. І це є дуже важливо, тому що, на жаль, не всі це розуміють і не всі хочуть за це братись. Ми це розуміємо і ми це робимо.
Таке питання. Фермер, у нього не урожай, певні проблеми, скажімо, там, з постачальниками чи з покупцями.
Угу. Угу.
Він телефонує і йому потрібно кошти.
Угу.
Йому потрібно кошти у вигляді кредита, там, у вигляді товарів в кредит, мінеральних добрив, товарів в кредит, паливно-мастильних матеріалів і так далі.
Угу.
Ну, терміново, бо там, ну, фермер же ж в нього не врожай, там, чи щось форс-мажор якийсь, чи ще щось. Що в такому випадку ви йому порекомендуєте?
Є різні рішення. Якщо це швидкі, це розсрочка, агророзсрочка, 2 мільйони. Якщо агророзсрочка.
Кредит.
Це не кредит, це агророзсрочка саме, де він бере там ці 2 мільйони і може виплатити через півроку однією сумою або розбивати їх щомісячно. Це як один з варіантів. Він може взяти суму меншу. Тут в залежності від типу товарів, які йому треба. Це може бути, ну, якщо давати це оборотка, це може бути кредит від банку, але це не завжди, на жаль, швидко. Це може бути грантова історія, якщо вона підходить, знову ж таки, тут все залежить від запиту. Тому так сказати швидко, що для всіх нас одне рішення, я не можу. Тому, тобто, ми чуємо всі проблеми, ми розуміємо, чим ми можемо допомогти, як допомогти швидше. І, відповідно від цього, тобто, ми пропонуємо якесь рішення.
Ну, вам же треба робити інвентаризацію, умовно кажучи, фінансово-господарської діяльності <coughs> даного фермера.
Дивіться, в нас є доступ до відкритих даних, відкритих реєстрів, я думаю, так як і в багатьох компаніях.
Ага.
Ми бачимо його фінансові звіти за попередні періоди, ми бачимо його судові рішення, якщо зараз, да, є, немає негативу. Ми дивимося, єдине, що ми в нього запитуємо, це, якщо вже в цьому році те, що він сіяв, і на яких полях він це засіяв, щоб спланувати майбутні врожаї, відповідно, це майбутнє надходження. Або, наприклад, бувають ситуації, коли в нього, от як ви кажете, не врожай, але якась все рівно там частина продукції ще є на складах, або він тільки буде їх збирати, ми можемо їй допомогти швидко реалізувати. І, відповідно, таким чином це будуть йому оборотні кошти.
Угу.
Тому тобто, тут немає якоїсь панацеї однакової, тут дуже все індивідуально. Є регіони, на жаль, да, які ближче до військових дій, де не так все швидко і легко, як там з Західної України або з Центральної України. Тому тут треба розуміти регіон, запит, взагалі всю ситуацію для того, щоб допомогти.
Ви як антикризовий центр якийсь, скажімо, десь для аграрного бізнесу, да?
Я не кажу, що, ну, на жаль, ми не можемо допомогти в 100% випадків. Це правда, тому що це було б дуже круто. Але, ну, на жаль, не можемо. Але ми робимо максимально все, щоб допомагати якнаймога більше.
Скільки вашому стартапу часу? Місяців, років?
Ні, років ще немає. Ми запустилися 1 лютого цього року, але, звичайно, там ми не почали там активно вже працювати з 1 лютого, це те, що вже запустився сайт. Тому ми є стартапом, якому ще до одного року, але в нас дуже великі амбітні цілі, дуже велика потужна команда для того, щоб це все реалізувати.
Війна, Україна, невизначеність завтра. Скажімо так, інвестор, ваше керівництво, менеджмент компанії все-таки інвестують в проект, інвестують в Україну. Враховуючи те, що наш подкаст називається «Реалії українського бізнесу. Нові можливості», ми не будемо, як кажуть, ми не знаємо, не будемо озвучувати сторону, якими там почуттями чи керувався інвестор. Ну, команда ваша, яка працює в офісі, там, менеджери, керівництво, CEO компанії, вони максимально налаштовані на позитив, на віру в завтрашній день, на віру в майбутнє.
Угу. В нас не, ну, мені здається, коли ти працюєш в стартапі в такий час, ти або налаштований позитивно, або ти не йдеш в такий проект. Тому, тобто, команда робить все можливе для того, щоб проект взлетів так, як ми цього хочемо, так, як ми це собі спланували, навіть я так скажу. І для того, щоб це було максимально корисно. Тому що нові напрямки з'являються не від того, що нам немає чим зайнятися, і ми вирішили відкривати <laughs> новий напрямок. Ні. Ми запустили спочатку тільки товари, потім пішли запити на кредитування, тому що це логічно. Ми відкрили блок кредитування. Після цього, ой, ні, техніку ми не хочемо купувати, оренду було б добре, може ви знаєте. Після цього ми запустили наступний блок. І ось кожен блок, він запускається по Запитам, і не по одному запиті. Коли ми чуємо фідбек від фермерів про те, що треба, ну, було б класно ще якийсь новий напрямок, там логістики в нас немає, трейдингу немає, ремонта техніки немає, ми не знаємо, де взяти. Ось поетапно запускаються ці модулі. І відповідно, тобто ми розуміємо, що попит є, ми, звичайно, ми аналізуємо ринок перед тим, як ми щось робимо. У нас також є в штаті аналітики, які аналізують ринок, аналізують конкурентів, аналізують всі цифри.
Угу.
Ми це все бачимо в цифрах, ми знаємо максимально, скільки можна допомогти, мінімально, тобто ми це все знаємо. Звичайно, спершу ми не віримо в те, що там з перших місяців ми будемо максимально відомі на ринку, тому що аграрний ринок, він дуже насичений, ми це також розуміємо. І відповідно, тобто ми розуміємо, що ми не можемо конкурувати з великими холдингами, з великими компаніями, які вже там десятки років на ринку. У нас дуже адекватне розуміння того, куди ми йдемо, чому ми йдемо і що ми можемо отримати. І я зараз не тільки про фінансову сторону говорю.
А про яку?
Тут насправді дуже велика соціальна, ну, для мене це соціально. Я дуже люблю допомагати бізнесу. Ну, от коли нам телефонують з Харківської області фермери з Ізюмського району, кажуть: дівчата, дякую, ми отримали 500 000 і будуємо маленький комбікормовий завод. У мене навіть зараз мурахи. То ти розумієш, ти робиш щось круте. Або коли там релокуємо бізнес, допомагаємо. Це ж також круто. Це ж також, ну, там люди. Для мене дуже зрозуміло те, що не всі власники бізнесу можуть розумітися в всіх процесах. Я маю на увазі, як знайти фінансування, де знайти дешевше, як релокуватися, якісь там юридичні консультації потрібні, я впевнена, тому що не у всіх є юристи в штаті. І так само бухгалтерські, тому що я розумію, що ти б не відкрив би це все, якщо б не було попиту на ринку.
Да. Да.
Тому, відповідно, тобто, от в цьому є соціальна місія – допомогти бізнесу, тим паче в такий час. Тим паче наші ціни на ринку, навіть на розробку бізнес-планів, найнижчі на ринку, і це зроблено спеціально, промоніторивши всіх конкурентів.
Цікаво. Цікаво. Ну, як вам сказати, бажаю вам успіху, знаєш, тому що ви реально робите круту справу, корисну справу. Ви робите, як вам сказати, ви все-таки і ризики, про які ми говорили перед цим, да, і ми знаємо, як кажуть, багато проєктів, де...
Ризика є, 100%, 100%. Знаємо.
Да. І ви все-таки вірите, приємно, що вірите в завтрашній день, вірите в ЗСУ, вірите в Україну, ваше керівництво, ваш інвестор вірить і робите дійсно круту справу. Тому я бажаю вам щиро успіху, нових, як кажуть, клієнтів, нових напрямків на вашій маркетплейс платформі.
Да, скоро анонсуємо нові напрямки, які всім будуть цікаві 100%.
Да. Дякую за розмову, Анна.
Дуже дякую.
Дуже ми так швидко поспілкувалися, компактно, як кажуть, але максимально, мені здається, донесли вашу позицію, ваш продукт, вашу послугу, ваш маркетплейс. Тоді ми Ставимо не крапку в нашій розмові, а ставимо три крапки, які нові продукти будуть у вас виходити, ми тоді вийдемо повторно в ефір і будемо надіятися, що ці продукти, які ви вже продаєте на своїй платформі, вони підуть значно вперед.
Да. Да.
І ті продукти, які ми задумали, і ще поки не будемо анонсувати, нехай це буде маленька таємниця, ми потім вже в слідуючій нашій розмові про це поспілкуємося.
Нові. Угу. Да.
Друзі, вам дякую за увагу. У нас був черговий випуск подкаст з адвокатом Ігорем Ясько. В гостях у нас була Анна Бендерська, керівник проекту агроплатформи FERM. Звертайтеся, посилання на агроплатформу буде внизу під нашим відео, посилання на сайт компанії, де ви зможете отримати підтримку, фінансову, грантову, консультації, отримати якісних постачальників мінеральних добрив, паливно-мастильних матеріалів і інших видів продукції, де люди перевірять, допоможуть вам, підскажуть. А в перспективі ще нові послуги, але ми про них поговоримо пізніше. Дякую вам, дякую, Аня.
Дуже дякую.
Підписуйтесь на YouTube канал, ставте свої вподобайки і пишіть коментарі. Підтримуйте український контент. До нових зустрічей. Все, супер.